Креативні команди в основному складаються з інфантильних їбланів. Екзек'ютіви часто стають занадто жорсткими і не схильними до змін.
Здрасте, приїхали. Значить, я, виявляється, не просто інфантильний їблан, я ще їхній вождь. Парам-пам-пам. Знаєте, що найбільше цікаво, це те, що у коментарях більшість людей погодилися з цією думкою. Для мене це звучить реально як якесь певне упередження. Коли я вчилася в художці, то всі уявляли, що в художці всі одіваються як бомжі, малюють щось творче тільки тоді, коли вони або бухнули, або курнули. Інакше ти ну ніяк не художник. А якщо ти хороший управлінець, то в принципі в робочий чат, окрім як через йоб твою мать, ти точно не заходиш. Як на мене, це звучить як ділення світу на чорне і біле і підміна якихось понять, бо креативність і відповідальність – це різні речі. Ви хочете сказати, що креативна людина не може брати відповідальність? Я би не сказала, що це залежить від рівня креативності, а від рівня просто дорослості психіки. Мені тридцять, і мої сильні сторони якраз креативність і менеджмент. І я не стала ні інфантильним їбланом, ні жорстоким управлінцем. Напевно, я не даремно працюю вісім років з психологом. Я просто знаю, як перемикатися між станами і між ролями. І не потрібно заходити в крайності і ділити світ на чорне і біле. Ми всі можемо бути різними. Це залежить тільки від нашого бажання. Що скажете ви? Пишіть у коментарях.